Сегодня в Бердянском государственном педагогическом университете проходит очередная книжная ярмарка. Здесь по довольно скромной цене можно приобрести книги как классические книги, так и современных авторов. В частности, книга Виктории Токаревой под названием «Коррида» стоит всего 5 гривен. Также всем, кто хоть что-то купил на книжной ярмарке, дарят вот такие ирисы.
Десь до 20 людей, які пожертвували цього разу книжки і хендмейд, вироби свої, наклейки патріотичні. От, це різні люди, не тільки мої колеги і студенти, але це є ще просто городяни, є дехто з волонтерів, от як от Наталія Іванченко чи Ірина Парсова, з якими я знайома по різних волонтерських проєктах, і вони теж нам допомагають цю ярмарку організувати, провести. Ще забула сказати, що цього разу зі Львова нам надіслали пакунок із дисками, різна музика, і фольклорна, і авторська, і пісні про Львів. І також наш краєзнавчий музей нам подарував добірку своїх видань, бо вони теж готують наукові видання, і путівники, і дослідження болгарського фольклору. Це теж нам дуже важливо, вже їх, по суті, розібрали. Цього разу ми не на шпиталь збираємо, а допомагати нашому колезі, це кандидат філософських наук Андрій Баханов, який зараз перебуває в АТО, він в батальйоні Святої Марії разом зі своїм братом Костянтином. І ми збираємо, щоб допомогти йому купити бронежилет. Тобто наша ціль – назбирати хоча б 3 тисячі гривень, щоб додати йому, і людина може купити бронежилет і врятує, можливо, собі життя.
Купил две книги истории УПА и Ярослав Стецько. Вибрані твори.
Почему такой выбор?
А где их еще достать?
А вы первый раз приходите на эту ярмарку?
Нет. Прихожу второй раз, приношу свои стикера, например, как помощь. В прошлый раз книги принес, но в этот уже не осталось.
Что я библиограф Центральной библиотеки, и у нас отдел специально методический, берем с удовольствием такие книги <laughs> по дешевой цене, потому что у нас тоже мало денег, ну, хочется помочь и солдатикам.
Я куплю Брема. Эту книгу купил, эти три книги купил себе мой сын, когда был еще школьником. Но они остались, к сожалению, в Донецке. И так получилось, что я хочу ему просто вернуть, потому что уникальное издание. И <laughs> просто удивительно, что оно так дешево стоит.
Я хочу подякувати дуже телекомпанії «Юг» за чудову ідею з квіточками, бо всіх наших покупців ми сьогодні радуємо ірисами. Це запропонувала Дарина Братанова. Я дуже вдячна, бо мені самій таке в голову не приходило. А тепер от у людей подвійне свято. Вони мають і книжку, і гарну квітку.